Шия – це одна з найбільш уразливих ділянок нашого тіла. Вона повинна витримувати вагу голови та забезпечувати рухливість у всіх напрямках. Але сучасний спосіб життя робить її слабкою ланкою. Причиною болю тривале сидіння за комп'ютером, смартфоном, поза з нахиленою головою, остеохондроз, неправильна подушка або ж хронічний стрес. Симптоми можуть бути різними: скутість рухів, головний біль, запаморочення, іноді навіть оніміння рук. Це пояснюється тим, що в шиї проходять судини та нерви, які живлять мозок та верхні кінцівки. Кінезіотерапія тут починається з м'яких вправ, які повертають рухливість та укріплюють шийні м'язи. Масаж знімає напруження, покращує кровообіг і навіть може зменшити головний біль. Дуже добре працює тейпування в таких випадках. Еластичні стрічки підтримують правильне положення шиї, зменшують навантаження на м'язи і допомагають уникати повторних загострень. Це особливо важливо для офісних працівників та студентів. Завдяки такому підходу шийний відділ хребта поступово стає більш стійким, а симптоми значно слабшають.